В Україні з кінця минулого року стартував державний проєкт «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Це змагання серед учнів під гаслом «Разом переможемо». На учнів очікують захопливі етапи змагань на різних рівнях у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. В Коростені проходить шкільний етап змагань, в якому взяли участь заклади загальносередньої освіти. Наша знімальна група побувала в міському ліцеї номер десять на етапі з футзалу.
Перш за все хотів би наголосити, що успішна держава – це освічена держава. Освічена держава – це здорова держава. Здорова держава – це спортивна держава. І незважаючи на всі виклики, які зараз є в нашій державі, наша держава, наш президент приділяє дуже велику увагу здоров'ю нашої нації, вашому здоров'ю, тому що, перш за все, ми пережили виклики, пов'язані із ковідом, зараз переживаємо виклики, пов'язані з війною. Але за здоров'я потрібно думати і бути здоровими. Що я хочу вам побажати? Не, перш за все, не відчувати великих там досягнень, а відчувати, як пліч-опліч ви йдете командним духом до високих спортивних досягнень.
Щорічно ці змагання проходитимуть з вересня до червня. На сьогодні вже закінчується шкільний етап. На черзі проведення міського, за ним районний, обласний і влітку планують завершальний всеукраїнський етап.
Саме метою змагань є найбільше залучення учнів до занять спортом, найбільш масове залучення до занять спортом, оскільки сьогодні в наш час війни, в час таких викликів, дуже важливо, щоб діти відчували себе не просто захищеними, а ще й вільними. Тобто вони могли спілкуватися, могли займатися спортом, улюбленою справою. І сам кайф цих всіх змагань в тому, що дитинка або команда певного класу, вона може зібратися на рівні школи, на рівні свого класу і дійти до самого вищого етапу, це до всеукраїнського етапу змагань, і, звісно ж, перемогти. Ну і будемо надіятися на те, що серед наших коростенців знайдеться ця команда, яка представить нас на всеукраїнських змаганнях.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це можливість проявити себе, свої навички та вміння, а ще популяризувати спорт та отримувати від нього задоволення.